Чому я взяв Irtem, а не взяв, не продовжив далі Vaderstad сіятися? Vaderstad, до речі, у нас на продажу. Е, Irtem, він просто закриє мені в подальшому ще й квасолю. Те, що я буду в подальшому розвиватися. А зернову групу я взагалі забуваюсь. Ну, на цю дану хвилину ми про зернову групу забуваємося повністю. Хоча не, нема чого грішити, цей год ще й зернова група непогано вистрілила, в кого є врожайність.
Що по прогнозам по врожайності? В тебе по гарбузах. Хорошо, одійшли вже від зернової групи.
По прогнозам, тона плюс, і я шикарно себе далі відчуваю. І далі йду в розвиток і збільшую банк землі.
Розвиток чисто за рахунок збільшення земельного банку, хочеш сказати?
Да, да. Ну, на сьогоднішній день я добрав сто гектарів суборенду, і я плачу, як сказати, немаленькі кошти за це. Ну, я можу це собі дозволити не, не на зерновій групі, я можу тільки це дозволити собі на гарбузу, на зерновій суборенду я б не заплатив такі кошти.